Добрий ранок, вітаю всіх присутніх. Розпочинаємо, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Які є пропозиції до порядку денного? Якщо пропозицій немає, розпочинаємо з пункту першого про видачу ліцензії на право провадження господарської діяльності з постачання природного газу ТОВ «Engie Energy Management Ukraine», Л Т К «Електрум», ТОВ «Трансгазенерго», Т К «Енергоінновації».
На підставі заяв ліцензіатів суб'єктів та <clears throat> позитивних висновків юридичного департаменту пропоную видати ліцензії з постачання природного газу ТОВ Engie Energy Management Ukraine, ТОВ Л Т К «Електрум», ТОВ «Трансгазенерго» та ТОВ Т К «Енергоінновації».
Дякую за озвучене подання. Якщо немає заперечень, враховуючи позитивні висновки юридичного департаменту, пропоную членам комісії підтримати видачу ліцензії зазначеним чотирьом товариствам. Хто за? Рішення прийнято. Пункт другий. Про видачу ліцензії на право провадження господарської діяльності з постачання електричної енергії. Всього вісім підприємств: ТОВ ЦЕМ, ПАТ З Ф З, ТОВ «Радехівський цукор», ТОВ «Текстиль», ТОВ Т Б Ф К «Кредо», ПАТ «Івано-Франківськ цемент», ТОВ «Побужський феронікелевий комбінат», ТОВ «РН Комерс».
На підставі заяв суб'єктів господарювання та пункту три постанови Н К Р К П від тринадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року номер п'ятсот чотири пропонуємо видати з першого вересня дві тисячі сімнадцятого року ліцензії з постачання електричної енергії ТОВ ЦЕМ, ПАТ З Ф З, ТОВ «Рахедівський цукор», ТОВ «Текстиль», ТОВ Т Б Ф К «Кредо», ПАТ «Івано-Франківськ цемент», ТОВ «Побужський феронікелевий комбінат» та ТОВ «РН Комерс».
Дякую за озвучене подання. Якщо немає заперечень у присутніх та враховуючи позитивні висновки юридичного департаменту, пропоную підтримати видачу ліцензії зазначеним вісьмом товариствам. Хто за? Рішення прийнято. Пункт третій. Про переоформлення ліцензії на право провадження господарської діяльності з виробництва електричної енергії, виданої ТОВ «Будівельно-транспортна компанія «Едельвейс».
На підставі заяв ліцензіата пропонуємо переоформити на безстрокову ліцензію з виробництва електричної енергії, виданої ТОВ «Будівельно-транспортна компанія «Едельвейс».
Дякую за озвучене подання. Думаю, заперечень немає. Пропоную підтримати переоформлення. Хто за? Рішення прийнято. Пункт четвертий. Про переоформлення ліцензії на право провадження господарської діяльності з виробництва теплової енергії на теплоелектроцентралях, ТЕС, АЕС, когенераційних установках та установках з використанням нетрадиційних або поновлених джерел енергії, виданої ТОВ «Суми Теплоенерго».
Переоформити ліцензію з виробництва теплової енергії на ТЕЦ, ТЕС, АЕС, когенераційних установках та установках з використання нетрадиційних або поновлених джерел енергії, виданої ТОВ «Суми Теплоенерго» на безстрокову із новим видом господарської діяльності з виробництва теплової енергії на ТЕЦ, ТЕС, АЕС, когенераційних установках.
Дякую за озвучене подання. Якщо немає заперечень, пропоную підтримати переоформлення. Хто за?
Рішення прийнято. Пункт п'ятий. Про перегляд тарифу на відпуск електричної енергії та внесення змін до інвестиційної програми на сімнадцятий рік ТОВ «Єврореконструкція». Хочу зазначити, що це питання безпрецедентне за процедурою розгляду, за прозорістю розгляду, за кількістю залучених фахівців та вперше розглядалося на відкритих слуханнях всі зауваження та пропозиції, а також усні пропозиції, які надходили від зацікавлених осіб. Прошу перейти до подання.
До комісії надійшов лист ТОВ «Єврореконструкція» від двадцять восьмого четвертого дві тисячі сімнадцятого року та заява з доданими матеріалами щодо перегляду тарифу на відпуск електричної енергії через збільшення суми фінансування інвестиційної програми на дві тисячі сімнадцятий рік на суму п'ятдесят чотири мільйони сто дев'яносто три тисячі. У зв'язку з щільною забудовою захисної зони місця видалення відходів спалювання вугілля у Дарницькій ТЕЦ існує проблема обмеженості об'єму золоотвалу. Також фактичні викиди забруднюючих речовин на котлах номер шість, сім, вісім, дев'ять ТОВ «Єврореконструкції», що спалюють вугілля у вигляді пилу, становлять е, більше тисячі міліграм на нормальний метр кубічний. Для е, приведення у відповідність до вимог нормативних документів, граничних значень викиду пилу на котлах шість, вісім, дев'ять Дарницької ТЕЦ необхідно виконати реконструкцію газоочисних установок котлів з установкою обладнання для очищення вихідних газів з досягненням граничних значень викидів по пилу до п'ятдесяти міліграм на нормальний метр кубічний. Враховуючи екологічний аспект використання вугілля та ситуацію щодо незадовільного екологічного стану і впливу на екологічне середовище золовідвалу, пропонується виконання робіт будівництво установки очищення димових газів котлоагрегату номер шість від пилу та розроблення проєкту реконструкції системи сухого шлаковиділення котлоагрегатів номер п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять з метою виведення гідравлічної системи видалення золи та шлаку на сухе та подальшого закриття золовідвалу, а також суттєвого зниження граничних значень викидів забруднюючих речовин. Зазначені заходи погоджені листом Міненерговугілля від дев'ятнадцятого четвертого дві тисячі сімнадцятого номер нуль чотири тридцять два тридцять п'ять сімдесят сім. Також до комісії надійшов лист Київської міської державної адміністрації від двадцять третього п'ятого дві тисячі сімнадцятого щодо надання можливості виконання заходів з будівництва установки очищення димових газів котлоагрегату номер шість від пилу та реконструкції системи сухого шлаковидалення котлоагрегатів. Крім того, відповідно до протоколу доручень, напрацьованих під час робочої поїздки Київського міського голови до Дарницького району міста Києва від дев'ятнадцятого четвертого дві тисячі сімнадцятого номер двадцять два, передбачено, ТОВ «Єврореконструкція» має забезпечити модернізацію котлів та зменшення кількості надходження шлаку із золи до золоотвалу в озеро Гарячка на тридцять відсотків. двадцять третього червня дві тисячі сімнадцятого року ТОВ «Єврореконструкція» провела відкрите слухання по зазначеному питанню на місцях з залученням місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, громадськості та інших зацікавлених сторін щодо зазначеного питання. Протокол відкритих слухань був наданий до комісії та розміщений на офіційному веб-сайті Н К Р К П. Загальна вартість робіт з будівництва установки очищення димових газів котлограду номер шість від пилу становить дев'яносто два мільйона. А розробка проєкту реконструкції системи сухого шлаковидалення котлоагрегатів номер дев'ять, номер п'ять і дев'ять становить вісімсот двадцять дев'ять тисяч, без П Д В всі зазначені суми. ТОВ «Єврореконструкція» надала план-графік виконання робіт з будівництва установки очищення димових газів котлоагрегату номер шість від пилу, відповідно до якого термін виконання робіт травень дві тисячі вісімнадцятого року. Після завершення виконання зазначених робіт передбачається скорочення викидів твердих частинок на одну тисячу двісті тридцять шість тонн на рік, скорочення обсягу надходження золошлаку до золоотвалу на тридцять тисяч тонн в рік, зменшення обсягів споживання та відведення води, а також зменшення витрат електричної енергії на власні потреби, що надасть можливість зниження питомих витрат умовного палива на відпуск електричної енергії. З метою сприяння відкритості та прозорості діяльності Н К Р К П Департамент регулювання відносин сфери енергетики двадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року було проведено відкрите обговорення схваленого проекту рішення про внесення змін до постанови Н К Р К П від дванадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року номер двадцять один шістдесят сім щодо перегляду тарифу на відпуск електричної енергії ТОВ «Єврореконструкція» через збільшення суми фінансування інвестиційної програми на дві тисячі сімнадцятий рік. Результати відкритого обговорення проекту роз-, рішення постанови було оформлено протокол, який розміщений на офіційному сайті комісії. Слід зазначити, що на етапі схвалення проекту рішення, яке відбулося тринадцятого нуль шостого сімнадцятого року, присутній голова Київської державної адміністрації <clears throat> Кличко підтримав реалізацію будівництва установки очищення димових газів котлоагрегату номер шість від пилу та розробку проекту реконструкції системи сухого шлаковидалення котлоагрегатів номер п'ять дев'ять. Також під час відкритих обговорень піднімалось питання щодо <clears throat> недостатності матеріалів, які опублікувала на своєму сайті ТОВ «Єврореконструкція», а саме технічної частини проєкту встановлення електрофільтру. Управління запропонувало товариству оприлюднити зазначені матеріали для більшої інформованості громадськості та відповідних експертів. Відповідні матеріали розміщені на офіційному сайті ТОВ «Єврореконструкція». Крім того, враховуючи результати обговорень, Департамент з регулювання відносин сфери енергетики підготовлено лист, вже відправлено на е, Кабінет міністрів України з проханням надати доручення профільним міністерствам та відомствам щодо проведення перевірки екологічного стану навколо золотвалу Дарницької ТЕЦ ТОВ «Єврореконструкція». Управління опрацювало зазначені зміни до інвестиційних програм та пропонує передбачити виконання заходу реконструкції системи шлаковидалення котлоагрегатів номер п'ять дев'ять, робочий проєкт, кошти у сумі вісімсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Будівництво установки очищення <clears throat> димових газів котлоагрегату номер шість від пилу, кошти у сумі двадцять чотири мільйона вісімсот двадцять сім і дев'ять десятих тисяч гривень, в тому числі на, на довиконання проєктної документації стадія Р Д один мільйон і чотири тисячі гривень та на придбання обладнання п'ятдесят відсотків від його вартості на суму двадцять три тисячі вісімсот шістдесят дев'ять тисяч гривень.
Джерелами фінансування реалізації заходів пропонується передбачити кошти за рахунок прибутку, що призведе до збільшення діючого тарифу на електричну енергію на п'ять і чотири відсотки. Враховуючи зазначене, управління виробничих підприємств Департаменту регулювання відносин сфери енергетики пропонує прийняти постанову про внесення змін до постанови ен ка пе від дванадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року номер двадцять один шістдесят сім наступного змісту. Встановити з першого серпня дві тисячі сімнадцятого року тариф на відпуск електричної енергії на рівні сто сімдесят п'ять цілих п'ятдесят дві сотих копійки за одну кіловат-годину без пе де ве. Схвалити інвестиційну програму на дві тисячі сімнадцятий рік ТОВ «Єврореконструкція» у сумі тридцять вісім мільйонів сто двадцять одна з половиною тисячі гривень без пе де ве. Зобов'язати ТОВ «Єврореконструкція» щомісячно надавати до комісії звіт щодо <clears throat> використання заходів, заходів будівництва установки очищення димових газів котлоагрегату номер шість від пилу та реконструкція системи сухого шлаковидалення котлоагрегатів номер п'ять дев'ять. У разі недотримання ТОВ «Єврореконструкція» графіка виконання заходів, будівництва установки очищення димових газів котлоагрегату номер шість від пилу та реконструкція системи сухого шлаковидалення котлоагрегату номер п'ять дев'ять, ен ер ка пе розгляне питання щодо вилучення з тарифу на відпуск електричної енергії ТОВ «Єврореконструкція» коштів, передбачених на фінансування зазначених заходів. За умови виконання заходу будівництво установки очищення димових газів котлоагрегату номер шість від пилу ТОВ «Єврореконструкція» ен ер ка пе з першого сьомого дві тисячі вісімнадцятого року перегляне тариф на відпуск електричної енергії ТОВ «Єврореконструкція» на дві тисячі вісімнадцятий рік, враховуючи зменшення обсягу викидів твердих частинок та золошлаку на тридцять відсотків. За умови виконання заходу реконструкція системи сухого шлаковидалення котлоагрегату номер п'ять дев'ять ТОВ «Єврореконструкції» ен ер ка пе перегляне тариф на відпуск електричної енергії ТОВ «Єврореконструкція», враховуючи зниження питомих витрат умовного палива на відпуск електричної енергії на два з половиною кілограми умовного палива на кіловат-годину від діючих триста дев'яносто вісім грам на кіловат-годину дві тисячі сімнадцятого року, а також зменшення обсягу споживання та відведення води. Ну, у мене коротенько все.
Дякую за детально озвучене подання. Які є питання, пропозиції, зауваження? Зауваження, питання, пропозиції. Якщо вони відсутні, я пропоную підвести ще раз риску. Е- окремо питання по заходам. Заходи були опрацьовані профільним міністерством, профільними експертними установами і обрані найпередовіші, що дозволять зменшити викиди, зменшити кількість золи, зменшити питомі витрати палива. Друге питання контролю. Комісія передбачила е- щомісячне звітування з боку Єврореконструкції, чітку дату завершення робіт і після завершення робіт зменшення питомих витрат, що буде позитивно впливати на зменшення рівня тарифів. Третє питання – це яким чином відбувався розгляд цього питання. Хочу нагадати всім присутнім, що на етапі схвалення проекту рішення в цьому залі були присутні пан Кличко, пан Пантелеєв, депутати з профільних комісій Київської міської ради, які безумовно підтримали це рішення.
Після того відбулися відкриті слухання, організовані окремо компанією і окремо на базі комісії. Я особисто приймав участь у відкритих слуханнях на базі комісії, і пан Пантелеєв, який присутні тут, приймали участь, де була можливість кожному зацікавленому показати, які у нього зауваження та пропозиції. По факту пропозицій та зауважень саме до цього рішення не поступило. Але всі вони були розглянуті, і комісія відреагувала на запит громадськості, витребувавши і зобов'язавши компанію публікувати більш детальну інформацію по інвестиційній програмі, а також направивши звернення до Кабінету міністрів України з проханням провести перевірки непрофільними організаціями компетентними щодо стану безпеки, щодо золовідвалу тощо. Якщо немає заперечень, в мене пропозиція членам комісії підтримати це рішення. Ще раз нагадати ліцензіату про необхідність щомісячного звітування. Сподіваюсь, в травні дві тисячі вісімнадцятого року більшість присутніх зможе побачити або наживо, або з новин, що заходи були виконані і мета була досягнута. Якщо немає заперечень, пропоную підтримати. Хто за? Рішення прийнято, рухаємось далі. Пункт шостий. Про прийняття постанови Національної комісії про затвердження методики формування тарифу на електричну енергію, що виробляється на гідроелектростанціях. Пропозиція об'єднати з сьомим, восьмим і дев'ятим. Про прийняття постанови ен ка ер ка пе про затвердження методики формування тарифів на електричну енергію та теплову енергію, що виробляється на атомних електростанціях. Про прийняття постанови ен ка ер ка пе про затвердження методики формування тарифів на електричну енергію та теплову енергію, що виробляється на теплоелектроцентралях, теплових електростанціях та когенераційних установках. Також пункт дев'ятий про прийняття постанови Національної комісії про визнання такими, що втратили чинність, деяких постанов Національної комісії. Віктор Анатолійович, я прошу е, проінформувати про ключові новації, які є в цих е, методиках. Е, це перше. Друге, проінформувати про е, дотримання процедури розгляду і підготовки таких рішень. Е, коротко та по суті.
Ну, головною якби, нашою задачею було те, що е, ті методики, які діяли е, до, на сьогодні діють ще, ці методики були затверджені у дві тисячі п'ятому році. Пройшло майже ну, дванадцять років, тому е, наш департамент запропонував змінити, ну, розробити нові редакції з урахуванням уже е, сьогоднішнього часу. І, і раніше, які ще в нас е, така відмінність, раніше один порядок був на всіх, тепер для кожного ліцензіата крупного, це Укргідроенерго, це гідроелектростанції і Енергоатом, для них окрема є методика, і є окрема методика для е, ТЕЦ, когенераційних установок. Це якби одне таке новаторство наше. А е, крім того, крім того, в, в кожній із методик, в, Тепер тариф буде затверджуватися разом з структурою тарифу. Крім тарифу, буде структура тарифу. І це дасть можливість більш детально аналізувати роботу по факту, аналізувати роботу підприємств і порівнювати з планами. Раніше у нас такої можливості, на жаль, не було. Ми в основному тільки контролювали виконання інвестиційної програми і загалом роботу підприємства. Зараз у нас буде вже можливість постатейно аналізувати і робити висновки, і вносити коригування.
Я хочу вас трошки поправити, і раніше була структура, але вона була не в такої високої деталізації.
Так.
І в рамках заходів контролю кожен можна ознайомитись, що перевірялися операційні витрати з деталізацією. Але з метою підвищення деталізації було запропоновано ці порядки.
Ну, от як, як приклад, я от, наприклад, по гідроелектростанціям, що ми пропонуємо нове, що раніше, раніше не було. Встановлення структури тарифу, встановлення тарифів для гідроелектростанцій і гідроакумулюючі станції окремо. Раніше у нас тариф затверджувався і гідроелектростанції, і ГАЕС якби одним, одним тарифом. Зараз ми розділяємо, це перший крок до нового ринку, де гідроакумулюючі станції вже будуть працювати на нових умовах, як допоміжних послугам буде.
Окремо.
Потім детальний опис статей. Крім того, в кожному з порядків у нас додавалась кількість таблиць, де для ліцензіата є можливість в електронному вигляді нам надавати цю інформацію більш детально і більш оперативно. Це також сприяє, і ми більш детально і оперативно будемо розглядати ці тарифи. Крім того, по гідроелектростанції буде поквартальна розбивка ставки плати за відпущену електричну енергію в складі двоставочного тарифу. Ну, в основному по гідроелектростанціям якби все. По атомним електростанціям. Де... А, крім того, по, більш детально по всім методикам ми виписали, коли е, тариф переглядається за зверненням ліцензіата і коли тариф е, переглядається за ініціативою Н Р К П. Це також дуже важливо, щоб ліцензіат...
Тобто підстави для перегляду тарифу.
Так, так, так. От для атомних станцій у нас є зазначені підходи при визначенні ціни на свіже ядерне паливо, а саме вартість ядерного палива враховується на підставі моніторингу та аналізу ринкових котувань короткострокових та довгострокових на урановмісну сировину, послуги конверсії та збагачення. Так, і по ТЕЦам, які в нас ну, нові підходи, ось посилення відповідальності ліцензіатів за недотримання структури тарифів на виробництво електричної теплової енергії, зазначені підходи при визначенні на паливо, а саме індикативна ціна вугілля визначається на підставі середніх цін ф'ючерсних котирувань на шість наступних місяців, що йдуть за місяцем встановлення тарифів з коригуванням на калорійність вміст сірки. Вартість природного газу враховується на підставі моніторингу та аналізу цін на ринку природного газу, які здійснюються комісією, та з урахуванням індикативної вартості природного газу, а також з урахуванням обсягів та умов виконання спеціальних обов'язків, покладених Кабінетом міністрів на суб'єктів ринку.
Ну, ага, також по ТЕСам передбачено застосування довгострокових параметрів регулювання, виконання інвестиційної програми та ремонтної програми за період, що передує прогнозному, для включення до розрахунків тарифів на відпуск електричної та виробництва теплової енергії амортизаційних відрахувань, розрахунки яких проводяться відповідно до вимог національних положень бухгалтерського та міжнародних стандартів. Ну, в принципі,
Тобто для ТЕЦ пропонується більш деталізована структура витрат, чіткі підходи по визначенню вартості палива, а також можливість встановлення довгострокових стимулюючих тарифів з метою заохочення компаній до енергоефективності та залучення інвестицій. Для цього необхідно виконати всі умови, в тому числі і стовідсоткове виконання інвестиційної програми в попередньому періоді.
інвестпрограма. Ну і ще ми пропонуємо більш детально розглядати ремонтні роботи і також щоквартально надавати звіт, щоб був моніторинг цих робіт, а не тоді, коли вже прийшло перевірка через рік, і тоді починаються якби проблеми і для комісії, і для ліцензіата. Так вони щоквартально надають і мають можливості в період базового року зробити якісь зміни з погодженням з нами, а не робити самі по собі, а потім виникають проблеми під час перевірки.
При перевірках.
Да. Ну, коротенько, коротенько все.
Дякую. Якщо немає заперечень, враховуючи те, що процедура дотримана була, можете проінформувати, коли було опубліковано, коли відбулись відкриті слухання.
дев'ятнадцятого, значить, з метою сприяння відкритості та прозорості діяльності у сфері виробництва електричної теплової енергії, ну це на ТЕЦ, і на атомних станціях, і на гідроелектростанції, дев'ятнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року було проведено відкрите обговорення схваленого проекту рішення, що має ознаки регуляторного акту постанови ен ка ер пе пе, ну, про ці порядки. Результати відкритого обговорення схвалених цих проєктів були оформлені протоколом та таблицею узгодження позицій, де зазначено спосіб врахування та або мотиви відхилення зауважень та пропозицій. Зазначені матеріали двадцять четвертого липня були розміщені на офіційному сайті. Так що всю
Це відкрите слухання відбулося після того, як ці проекти два рази публікувались на сайті комісії як проекти для обговорення. Якщо немає тоді питань, заперечень по пункту шостому, сьомому, восьмому та дев'ятому, дев'яте означає скасування старих порядків. Якщо немає заперечень присутніх. А, давайте, хтось має заперечення.
Ні, це енергоатом.
У нас трибуна в іншому місці. Да.
Добрый день, НАЭК «Энергоатом». Я хотела бы немного уточнить по поводу э, інших доходов, которые учтены у нас э, как іншие виды деятельности господарской, которые будут учитываться, м, могут учитываться как, похо- э, как это связанные с доходами э, по реализации электроэнергии. Ну, это там типа оливы, брухт. Вот здесь вот іншие доходы я предлагаю все-таки дописать, потому что у інших доходов есть іншие витрати. Поэтому оно как бы результатом только может быть. Э, Нельзя учитывать только одни іншие доходы.
Следующий пункт, который касается, это экономический эффект от э, внедрения инвестиционной программы. В основном на атомных станциях весь экономический эффект от внедрения мероприятий по инвестиционным программам, он связан с продлением сроков эксплуатации или поддержанием блоков в работоспособном состоянии. Поэтому учитывать его как дополнительный источник финансирования инвестиционных программ, он уже выражен в дополнительной, в дополнительной выработке или в выработке, которая есть по плану работоспособность блоков. Поэтому это вот, ну, неприемлемый как бы учет экономического эффекта при формировании инвестиционных программ как дополнительного источника финансирования. Вот такие вот у нас основные.
Дякую за ваші пропозиції, зауваження. Вони мали надаватися в період.
Мы давали, мы давали эти замечания.
В рамках періоду, я впевнений, що їх розглядали. Я думаю, що по першому питанню наша позиція була єдина для всіх ліцензіатів, і для Укргідроенерго, і для НАЕК «Енергоатом». Додаткові доходи, які у вас виникають, такі як ви, наприклад, назвали реалізація металобрухту, вони виникають в зв'язку з основною діяльністю.
Нет, они имеют еще затраты.
Якщо вони виникають в рамках основної діяльності, комісія буде розглядати чистий результат від цих діяльності в рамках планування тарифу або в рамках його перевірки.
Вот, чистый результат тогда уже хотя бы.
По другому питанню, по економічному ефекту, я впевнений, що у вас є заходи, які мають безпосередньо економічний ефект від скорочення витрат, і є заходи, які передбачені як підвищення безпеки та надійності атомних станцій. Кожен з них має мати економічне обґрунтування, економічний ефект. Це нормально і для всіх випадків має таке готуватися. Вони можуть бути різні, але вони мають точно бути. Це наша позиція по всім заходам для всіх генерацій електричної енергії. Дякуємо. Якщо немає заперечень інших та пропозицій, пропоную членам комісії підтримати пункт шостий, сьомий, восьмий та дев'ятий, тобто нова методика формування тарифу на електроенергію на гідроелектростанціях, нова методика формування тарифів на електричну енергію на атомних електростанціях, нова методика формування тарифів на електричну та теплову енергію, що виробляється на ТЕЦ, теплових електростанціях та когенераційних, а також скасування старого порядку, який діяв ще з дві тисячі п'ятого року. Якщо немає заперечень, прошу підтримати членів комісії. шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Хто за? Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Дякую всім присутнім.